Що, а як нам виживати, я щось не розумію, типу, якщо нас убивають. Ну нам, типа, якимсь чином будинок треба зробити, але у нас немає навіть з чого зробити, тому що нас тупо, тупо по, по кидешно, е, по кидешно зливають. Тупо покидешно. Ну, ми ніч пережили. А тут то що то? А що тут? Ну, дивіться, скільки смертів, смертей. <laughs> Це ми якусь другу сторону прям. А тут та що то є? А що там? А тут та що то, але непонятно що. М. Так. Нам би якесь би селище знайти, або ще що то було б дуже добре. Зараз руку треба почесати. Було б дуже добре. Зубр.